Перше, відквітували троянди, перша хвиля, що я? Беру сікатор, ось у мене сікатор, всім старенький, простий Гардена, такий, ну, хороша, дійсно хороша марка, хоч старенький, але ось надійний. Найперше, що має бути зріз, має бути чіткий, гарний зріз, щоб не заминали, щоб не розтрощувалися пагони, щоб був гарний зріз, тоді не буде ніяких захворювання, буде легко працювати. Ось. Себе почуває, дивіться, яка Августа. Це вона вже після от таких злив. Широченька, ось гарний кущ, трирічний кущ, широченька, то я вже забрала всі квіти, вона вже відквітовує, ще має декілька, трохи змучено виглядає, нічого. Ось, як вона відквітувала, дивіться, знаю, що шукають усі п'ятилисник. Я також дивлюся, відквітувала суцвіття верхнє, опускаюся вниз, опускаюся вниз і дивлюся, є п'ятилисток.